Сьогодні у сільраді. Пересівати озимі доведеться, а от скільки – покаже весна. Цінова політика, ризики і перспективи, агроновини від сільради. Україна готується до інтервенції на зерновому ринку. Що робити селянам у такій непростій ситуації, дізнаєтесь з інтерв'ю Тамари Митарчук із директором департаменту землеробства Мінагрополітики та продовольства України Олександром Демидовим. Озимі не зійшли на одній третині засіяних земель. Найгірша ситуація на Одещині, порівняно непогана на Чернігівщині, Луганщині та частково на Сумщині. За прогнозами метеорологів, зима очікується теплою. Відтак ситуація, можливо, ще зміниться на краще. Українські санітарна та ветеринарна служби ввели найжорстокіший у Європі контроль за якістю м'ясної сировини, що завозиться на територію країни. Це пов'язано із епідемією африканської свиної чуми, яка все ще лютує у Росії. Відтепер м'ясо з Європи на наші столи не потрапить. Ціни на споживчий кошик поки що без помітних ексцесів. Очікується незначне підвищення ціни на капусту, цибулю та моркву. Натомість попит на молочну продукцію знизився. Тому, незважаючи на нестачу сировини, вона не дорожчає. Ціни на хліб також залишаються стабільними. І наостанок приємна новина. Подешевшала свинина у середньому на три-чотири гривні. Тепер її середня ціна шістдесят гривень за кіло. Дивіться далі у сільраді. Україна готується до інтервенції на зерновому ринку. Що робити селянам у такій непростій ситуації, дізнаєтесь з інтерв'ю Тамари Митарчук із директором департаменту землеробства Мінагрополітики та продовольства України Олександром Демидовим. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Питання із питань сьогодні для аграріїв – ризики, перспективи, шляхи виходу. Що держава, які шляхи подолання цієї сутужної ситуації з посушливою, бездощовою осінню?
В цьому році ми посіяли вісім цілих одна десята мільйона гектарів зернових культур, шість з половиною мільйонів гектарів озимої пшениці, мільйон двісті озимого ячменя, триста тридцять тисяч жита і більше дев'ятсот тисяч озимого ріпаку. Якщо брати по цифрам, вони відповідають цифрам минулого року. З другої сторони, скільки на сьогодні зійшло? Якщо брати по зерновим в цілому, це десь сімдесят відсотків, по ячменю п'ятдесят п'ять відсотків саме гірше, Жито фактично у нас збереглося, десь двісті тисяч гектарів сьогодні не збереглося озимого ріпаку. Тобто сьогодні, якщо брати, то більше мільйона, півтора мільйона ми бачимо, що вже буде пересіву.
Я перепрошую, цей обсяг необхідних пересівів не є критичним для України?
Ну, скажімо так, що у нас саме більше було пересіву за останні десять років, це у дві тисячі третьому році шістдесят п'ять відсотків ми пересіяли. Якщо брати сьогодні, то сьогодні сягається до тридцяти відсотків, але в нас ще буде зима, ще буде весна, ми не знаємо, скільки вийде озимих наших зернових із зимівлі.
Порада з аграріям: не залишаться вони сам на сам з цією проблемою, стратегія держави, як допомогти.
Ми вже сьогодні бачимо, що ми збільшимо посіви кукурудзи до чотирьох мільйонів, майже на п'ятсот тисяч гектарів. Ми збільшимо посіву ярої пшениці, круп'яних культур, десь на чотириста тисяч сої. Тобто, щоб зберегти зернову групу біля п'ятнадцяти мільйонів гектарів, ми її збережемо за рахунок інших культур. Плюс до цього ми сьогодні займаємося безпосередньо насінням. У нас сьогодні є біля шести з половиною тисяч у Державному насінневому фонді насіння ярих культур і більше двадцяти, а точніше двадцять дві тисячі в наших наукових закладах. Я б хотів би відмітити, що в насінневому фонді тої самої кукурузи сьогодні біля двох тисяч, є і гречка, є інші насіння інших культур. І сьогодні вже можна із насінневим фондом працювати що для отримання цього насіння.
Які пільги там пропонуються людям?
Пільги плануються, по-перше, ми сьогодні можемо давати без предоплати десять відсотків, пролонгація на три або на п'ять років, ми все це будемо переглядати, але сьогодні ми вже даємо десять відсотків предоплата і на два-три роки це вже тоді будуть договори із сільгоспвиробником, із насінневим фондом. Плюс до цього ми звернулися до уряду, наш міністр аграрної політики продовольства Микола Володимирович Присяжнюк, щоб виділили двадцять мільйонів із резервного фонду для придбання насіння ярих культур. Сьогодні є доручення уряду, нашому міністерству, Міністерству економіки, яке займається даним питанням, Міністерству фінансів щодо розгляду цього питання. Якщо ці кошти будуть виділені, я думаю, що будуть більші льготи, тобто, можливо, відпуск насіння взагалі буде йти без попередньої оплати. Можливо, це буде не два, не три роки, можливо, це буде п'ять років щодо повернення. Це питання наразі розглядається, і я вважаю, що воно буде вирішене.
Чи не стоїть на часі питання про яке знову втручання в експорт зернових і формування державних засіків, запасу державного резерву?
Я хотів би сказати, що в цьому році ми виробили двадцять два мільйона тонн пшениці. У нас перехідні запаси були біля шести мільйонів. Сьогодні ми два мільйона тільки проекспортували пшениці. дванадцять мільйонів необхідно нам, скажімо так, стратегічних запасів. Це і харчування, це насіння, це корма. Тому сьогодні так питання не стоїть, але вже дивлячись на стан посівів озимих культур, частині озимої пшениці, ми вже бачимо, що з тих півтора мільйона тонн, які закупляв наш аграрний фонд, ми виходимо з пропозицією, що збільшити закупівлю сьогодні, коли ще ціна стабільна і так далі, в аграрний фонд, щоб все-таки забезпечити безпеку держави в продовольчому питанні.
Я дякую за нашу розмову. Я сподіваюся, все складеться як треба.
Дивіться далі у сільраді. Стерильний світ старинських птахівників. Олена Стальчук стверджує, що першим таки було яйце.
Нам невідомо, що було раніше – курка чи яйце. Не задаються цим питанням і на Старинській птахофабриці. Тут вирощують цеплят. Це перший етап птахівництва або другий, якщо ви думаєте, що яйце було першим. Серце птахофабрики – село Мирне Бориспільського району. Все господарство розмістилося більш ніж на шести тисячах гектарів. Суміжною галуззю є рослинництво. Основна стратегічна культура – кукурудза. Пшениця, ячмінь, рапс та соняшник – все це йде на виготовлення комбікормів. Сама птахофабрика – одна з небагатьох, котру вдалося реанімувати та перепрофілювати на вирощування батьківського поголів'я курей. За дев'ять років вона стала найбільшою у Європі. На відміну від цеплят, людям сюди потрапити не так-то просто. Спочатку кілька етапів ретельної дезінфекції. Пташки мають рости за умов стерильності.
Основний наш продукт – це інкубаційне яйце. Поставляємо інкубаційне яйце на свої, на бройлерні господарства нашого холдингу.
Та все по порядку. На ці майданчики, котрі називаються ремонтними, з Німеччини привозять добових курчат. Таких зон сім, і кожна з них надалі обслуговує дві продуктивних. Всі технологічні процеси – годування, напування, контроль режиму освітленості, температури та вологості – забезпечує сучасне обладнання.
Як заходиш в птичник, дивишся, що птиця розкидана по всьому пташнику, значить, вони чувствують себе комфортно, вони наїлися, напилися, хтось вже хтось там бігає, займається своїми ділами, ну так як діти. Те бігає, те грається, те щось шукає.
Окрім кліматичних умов, найголовніше для курчат – правильне обмежене харчування. Роздача їжі відбувається через спеціальні спінери. Система водопостачання з багатьма фільтрами та контролем тиску гарантує чисту воду. Спочатку курочки живуть окремо від півників. У віці двадцять тижнів їх разом переводять до зони продуктивної. Цим курчаткам зараз лише вісім днів.
За двадцять три тижні ось таке маленьке чудо зможе вже нестись. За рік одна курка несе тут сто шістдесят п'ять — сто шістдесят сім яєць. Щоб отримати такі результати, існує певна програма стимуляції світлом, кормами, насичена програма вакцинації. В продуктивній зоні всім так само керує комп'ютер. Роздає корм, що поступає зі спеціального каналу у харчовий бункер, воду, підтримує мікроклімат. Завдання оператора – контроль ваги, годівлі, роботи обладнання. Плодоносний період триває до шістдесяти чотирьох тижнів. На двох лініях за цими оранжевими ширмами, власне, і з'являється кінцевий продукт птахофабрики – запліднені інкубаційні яйця. Кури несуться на рухомій доріжці, яка з майданчика зразу потрапляє до рук сортувальниці. Потім яйця прямують на розфасовку. Невдовзі це яйце знову стане куркою. За день тут збирають сімсот сорок тисяч яєць. За рік два мільйони вісімсот, а це біля двох мільйонів батьківських курей. Понад вісімдесят відсотків працюючих із тисячі двохсот приїжджі з інших областей. Для них господарство вже побудувало і будуватиме надалі будинки, квартири в яких за десять-п'ятнадцять років перейдуть у їхню власність. Працюємо для того, щоб добре жити тут, а не шукати легкої вдачі у столиці, каже керівник птахофабрики Олександр Зубчук.
І шановна молодь, якщо ви думаєте, що до тридцяти років ви проведете в кіосках і в самих навіть дорогих бутіках міста Києва продавцями, а потім приїдете і будете збирати яйця, так це не так, тому що ваше місце буде зайнято, це теж треба вміти робити.
Дивіться далі у сільраді. Мінімальний рівень безпеки із максимальною відповідальністю. Марина Львова про аграрні будні Машівської виправної колонії. В народі кажуть, від суми та тюрми не зарікайся. І хоча Машівська виправна колонія номер дев'ять, що у Полтавській області, полегшеного режиму, проте у першу чергу це виправний заклад.
Це колонія мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами тримання для осіб, які скоїли злочин з необережності. Вона є сільськогосподарською колонією з розвинутим виробництвом зернових, овочевих і також тваринництва. В установі є переробні комплекси, розвинута тваринницька галузь, а також є свинотоварна ферма, установа молоко і м'ясо продає державі. Згідно законодавства, засуджені повинні всі працювати.
Сидять тут переважно за дорожньо-транспортні пригоди, а ще за невиплачені аліменти. Засуджених перевиховують, з ними працює психолог. Поруч є капличка і готель для родичів, які приїздять провідати засуджених. Тут же вони й працюють на сільгоспроботах, отримуючи зарплату, з якої відраховуються їхні борги потерпілим. Частина грошей залишається на власні потреби. Ви запитаєте, яким чином так виходить? А все завдяки розвиненому агрокомплексу на території колонії. Свиноферму ми побачити не змогли, бо в Україні карантин. Натомість побачили млин, який нас вразив, а також зерносховище, що працює, приймаючи, переробляючи і калібруючи зерно врожаю із власних земель колонії. Мабуть, життя теж калібрує людей, бо чоловік, якого ми тут зустріли за виправною роботою, приїхав в Україну аж з Уралу.
Это как бы не профессия, это будут знания по жизни такие все новые, которые вполне могут пригодиться.
У колонії є молочна ферма на триста п'ятдесят корів. Вона забезпечує молоком не лише власні потреби, а й весь Машівський район Полтавської області. Між іншим, тут займаються і розведенням української чорнорябої породи. А ще тут знаходяться рогаті мами, які щойно отелилися або збираються це зробити. Народивши потомство, вони дають молока значно більше. А зазвичай середній надій на фермі від однієї корови дванадцять і три десятих літра. Кожну доять в індивідуальний бідон, тому що новонароджені телята мають пити молоко лише від своєї матусі для підтримання імунітету. Деяким шкодливим особам тут дуже подобається, тому що тепло та й молочка на шарка можна перехопити. А тим, хто тут працює, також затишно.
Нема ни депрессии, ни, ну, всяких мыслей плохих. Коровы успокаивают очень. Приехал сюда, добываю наказание, работаю на пологовому відділенні до- дояром, теляток годуємо, викармлюємо. На свободе был, э, по телевизору только видел корову. Задумываюсь освободиться, может быть, корову взять.
Справжня коров'яча терапія для засуджених. Хоча яка нормальна людина не розчулиться, перебуваючи у телячих яслах? Може, саме тому цього малюка засуджені назвали «Мультик» за смішну і зворушливу мордочку. А далі дитсадок і квиток у доросле майбутнє життя. У майбутнє зазирає і молочне господарство Машівської виправної колонії. Нині тут ставлять нове автоматичне доїльне устаткування, з якого надої подаватимуть у холодильну установку, а з неї прямісінько на завод. Устаткування розраховане на сто корів, а обслуговувати його буде лише двоє людей. Знімальна група сільради пробула у колонії зранку до сутінок і зробила висновок. У добрих руках розумного господаря навіть виправний заклад може бути прибутковим та людяним.
Хотілося б, щоб не тільки в нашій системі, а й взагалі в Україні було побільше таких господарств.